Сьогодні по обіді провідні підприємства міста ПАТ «Вепр» і завод «Ампер» представникам Кременчуцького військкомату передали дві вантажівки. Автомобілі незабаром мають боронити українські кордони в зоні антитерористичної операції. Подробиці з наступного сюжету.
Вам, шановні, будемо передавати для того, щоб ви захищали нас і наших людей, і щоб ми могли мирно, мирно співпрацювати.
До Збройних сил.
Повнопривідний КАМАЗ і ЗІЛ сто тридцять один з броньованою капсулою – суворі вантажівки дев'яностих років. Бойового вигляду їм взялись надавати Володимир Пилипенко і Віктор Бугайчук. Саме на їхніх підприємствах автомобілям було замінено радіатори, гальмівну і паливну системи. Незабаром у вантажівок з'явиться новий колір і додаткова комплектація та захист, а також маскувальні сітки, розповідає Володимир Пилипенко. На ЗІЛу ж наші військові матимуть змогу перевозити тяжкохворих бійців. Для цього там і створили так звану капсулу.
Буде докомплектовуватися кун, окрім того, що для перевезення ще медичним обладнанням, як санітарна для вивезення людей, матраци будуть додатково поставлені. Тобто ми віддаємо два підприємства, дві автівки.
Вантажівки мають доправити протягом двох тижнів у район Пєсків для батальйонів «Карпатська Січ» і «Свобода». За словами Володимира Пилипенка, це два найменш укомплектованих батальйони. Проте саме вони першими стали на захист держави. Сьогодні автомобілі пройшли випробовування. Першим за кермо сів волонтер Костянтин Красовський.
Ну, машина нова, на ній можна їздити і їздити. Вона навіть якщо подивитись збоку, вона в солідолі. Тобто ця машина зараз пройшла першу експлуатацію, тобто її поміняли там деякі патрубки, пересохли, і все, машина готова, вона буде їздити і служити нашому війську.
Наостанок директор ПАТ «Вепер» відзвітував за рік їхньої волонтерської роботи. А саме на схід України було відправлено дванадцять позашляховиків, вісім вантажівок, два автобуси, чотири Б Р Д М, три мотоцикли, а також більше трьохсот польових пічок. Більше сотні автівок побували в зоні АТО. На цьому зупинятись не збираються, наголошує Володимир Пилипенко.
Це велика робота, яку продовжуємо зараз. Але, на, на жаль, сьогодні всі думають, що війна скінчилась, і так і будемо жити. Крим нехай забирають, Донбас нехай вже буде там. Розпоряджаємося тим, яке, що ми взяли у майбутнього покоління. Ми взяли його у своїх правнуків, праправнуків. І так легко віддаємо. Я думаю, після виборів не слід розслаблятися, потрібно армії допомагати.